Але то хуйня.
Да.
Проститутки, давня професія, але про неї не розповідають за сімейним колом.
Да.
А як в тебе, доню, справи на роботі? Блядь, вчора їбалась з далекобійником, сука, так соляркою воняло від нього, піздець.
Чекай, ну от Голландія, Амстердам, там же, ну, по закону можна, і ти пенсію будеш получати, втім, ну це нормальна тема, тому що не всі дівчата можуть або хочуть робити щось, окрім...
Ну так. Ні, ми ж тут не даємо оцінки.
Не надаємо, ні.
Погано чи це, чи добре, це, ну, тобто, до кожної людини це індивідуально. Як ви до цього відноситесь? До проституції? Ми просто кажемо про сам контекст професії. Тобто це не та професія, якою ти можеш на зустрічі однокласників сказати, а я проститутка.
Так. Повернемось в Римську імперію.
І всі такі, блядь, ну ми знали, <laughs> воно видно було.
Ні, дивись, проститутки різні бувають. Є такі, котрі...
Ні, які їздять на каєнах, я знаю.
Ну так.
Нельзя масштабировать еще.
А, <laughs> нельзя масштабувати, бо садять в тюрму. Так, ну типа, ти просто можеш бути найкращою проституткою. Повією. Ну, типа, давай закриємо тему повій. Ну, в принципі, що тут є лозити? Це можна цілий випуск сидіти, пиздіти про повій.
Можна.
Ми переходимо до наступної нашої частини передачі.
Не рубрики.
Не рубрики. Рубрик, да хуй з ним рубрики. Ми переходимо до наступної рубрики, щоб у роті не завонялось. Я знайшов деяку інформацію в інтернеті про незвичайні професії у світі. І зараз я буду зачитувати, і ми можемо, як завжди, подискутувати на тему незвичайних професій.
Незвичайних професій, да.
Незвичайних професій.
Ну давай подискутуємо на...
Так, професія номер раз. Прибиральник айсбергів.
В натурі незвичайно. Я не чув про таке. І що треба робити?
Морські шляхи і океани не менш важливі, ніж дороги і приміщення. Саме тому існує професія прибиральника айсбергів. Частіше за все таких професіоналів винаймають нафтові компанії, які не хочуть, аби величезні глиби льоду ставали на заваді їхнім судам.
Як його прибрати?
Якась палка потрібна, по-любому.
Тому що...
Залазять пацани і палять бумажки на айсбергу.
Ну це не круто для...
<laughs> Підводний човен, поняв? Це чисто елітна така штука. Підводний човен набитий пацанами з бумажками. <laughs> Типа, ти як нафтова компанія, в них дохуя бабок, вони собі можуть таку хуйню дозволити. Вони, типа, нажимають кнопку, визивають, а в них там в підводному човні айсберг. Вони вспливають, всі достають з карманів свої бумажечки, <laughs> быстро залазять на айсберг, сидять і палять.
Мені здається, це знаєш навіщо потрібно? Айсберг відколовся від там Антарктики якоїсь, так?
Угу.
І поплив. І тут з'являються прибиральники, так, ні-ні-ні, айсберг, хорош, хорош, все, давай назад, назад, додому.
Приклеюють назад.
І скотчем, да, приклеюють до того місця, де він відклеївся.
На синю ізоленту пізданули такі, а це звідсіля <laughs> випало.
Звісно, на синю.
Все.
І все, да.
У собачки боліло, у кошечки боліло, у айсберга більше боліть не буде.
Синя ізолента, те, що ти ж знаєш, да.
Все, він проростає назад. І таким чином ми можемо зібрати. <laughs> Ну, щось не зібрали, блядь.
Альтрона якогось з айсбергу можна зібрати.
<laughs> Так, добре. Якщо ми, як ви виявилось, ніхуя не знаємо про цю професію, прибирач, блядь, <laughs> нюхач, блядь, нюхач, прибирач, прибиральник айсбергів, тому, може, ви знаєте трошки більше, напишіть в коментарях.
Прибиральник айсбергів.
Професійний обіймач. Існують люди, які можуть надати вам обійми, уявляєте? Ви можете розраховувати лише на обійми і ні на що більше. Проте людина професійно навчена цьому жесту і може скласти вам компанію за $60 на годину.
Я хочу два аргументи тут сказати. Не аргументи, а два повідомлення. Перше. Класна професія.
Угу.
Я б працював.
Ти просто любиш обійматися.
Я люблю обійматися. А друге, це проституція на мінімалках.
<laughs> 60 баксів за годину, сука.
Це крута професія.
Угу.
Треба розповсюджувати її у нас також.
<laughs> До речі, є ж ще друг на час. Є така.
Друг на час?
Так, друг на годину. Є сайт друг на годину. Тобто ти можеш або там, ти одинока людина, або я не знаю. Я не знаю, ну я не дійшов, я туди не ввійшов в цю тему, але так, ти реєструєшся, розміщаєш своє фото, пишеш свої, що ти можеш там, і так далі, і так далі.
Всю касту друзів. Що ти хочеш?
Там, ти там гумор, ти можеш там пожартувати, походити, погуляти. І там є чіткі ціни, там година стільки, то там вечеря, там ще щось, тра-та-та, ну типа така штука. Я зареєструвався, я піздець як хотів, щоб мені хтось там, ну...
Заяв. Це як кабанчик, тільки...
Так, тільки друг, тільки ти, типа, друг.
Піпець, крутяк.
Ну, блядь, нічого не вийшло, ну, типа...
Нічого не вийшло. Ну добре.
Хоча я ж кажу, я там міняв потім тексти, я вже, блядь, ну, я думав, чуть ли не, я вже хотів там фотосесію влаштувати, щоб у мене була така фотка, піздець.
Слухай.
Але я ж кажу, і мені не вдалося. Якщо нас подивляться друг, якийсь друг на час, і в нього був досвід, напишіть, будь ласка, бо мене ніхто так і не вибрав, бо, можливо, я хуйня не друг. <laughs>
<laughs>
Ну, то таке.
Таке.
Отже, далі. Лего-скульптор. Лего-скульптор. Ці люди відповідають за оформлення магазинів скульптурами з Лего. Звісно, для цього потрібно не тільки мати вправність у збиранні конструктора, а й мати освіту чи знання зі сфери оформлювача чи дизайнера.
Я про цю професію нічого не чув, але я чув про професію Лего-інструктор для малюків, і або не тільки малюків, котрі збирають Лего. Тобто це чувак, котрий допомагає тобі скласти конструктор. Прикинь, хотів би працювати таким.
У мене в дитинстві була приставка.
Денді.
Номінально, Денді.
Денді.
Чому номінально? Тому що колись батя її привіз з Москви. Він тоді їздив на заробітки, тоді, блядь, вся Донецька область їздила на заробітки в Москву. Привіз з Москви цю приставку Денді.
Угу.
Вони її в перший день підключили.
Угу.
Чи з дядько, чи з кимось вони пограли.
Картриджі були?
Картриджі, вся двіжуха. 999 ігор там було. Вони пограли. Я сказав, дайте мені, вони мені сказали, не треба, бо телескоп згорить, блядь.
Почекай. Кінескоп.
Поклали, кінескоп згорить, поклали на шифонєр, вона там і лежала. Я в неї жодного разу не пограв. Тому номінально вона в мене була. Фактично я до неї не мав жодного відношення.
Номінально. Тобто, де-факто,
Ну, тобто, ні, це не було. Що цей збирач, це як мій батя, який просто купує тобі єбейше лего, таке піздець, воно просто, ну типа, ти такий, «А-а-а», ти витруся, він каже, ні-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 ні.
у мене. Да! <laughs>
Відійди, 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 отак, о, стой, стой, там, дивись. І, блядь, складає цю всю хуйню.
Клас. А ти дивишся і дивишся. Блять, мураш.
Так, продавець мрій.
Заєбісь.
Мрієте стати на одну ніч великим актором, керувати літаком, познайомитися за 20 днів з 20 дівчатами з 20 різних країн.
Що це?
Одна з чикагських компаній <laughs> займається втіленням, блядь, одна з чикагських компаній займається втіленням в життя будь-яких фантазій і бажань своїх клієнтів. Все, що треба, це прийти до їхнього офісу, розповісти, про що ви мрієте, і заплатити суму, яку назвуть фахівці. Однак пам'ятайте, що номінальна вартість втілення мрій становить 150 тисяч доларів.
Це не професія, це компанія, котра займається продажу мрій. Я мрію. Знаєш про що?
Що?
Про. Ну, у мене є така, ну, мрія. Я мрію погладити кита.
Угу.
Так? От, допустим. Як це реалізується? Вони що, зловлять мені кита?
Вони тебе відправлять до китів. Так є океанаріуми з китами.
От бля, океанаріуми з китами?
Це хуйня. А як... Так. Є океанаріуми з китак.
Тримають китів? Навіщо?
Ну, касатки, це ж кити.
Ну, китам це не подобається, мабуть. Касатки — це кити-убивці.
Врятувати кого? Кого рятували? Цей фільм про касатку Віллі.
Рядового Райана.
Райана, блядь, да. Кита рядового Райана, блядь. <laughs> Тянули типи, 6 типів з цього, під Дюнкерком. 150 тонн, блядь, чи скільки там, 30 тонн на вірьовки. Врятували. Не цей. Врятувати Віллі, коли маленький пацан випускав касатку, вона там перепригувала через якийсь бар'єрний насип там. Ну, це хуйня.
Ну я не такого кита хочу, я хочу вільного кита.
Мрія, дивись.
Дивись, щоб я прийшов в океан, плюхнувся туди, і тут ненароком пропливає вільний кит. Вільний, розумієш? Не в океанаріумі.
Ну, вільний, вони можуть це підлаштувати. Там знизу будуть тіпи з електрошокерами.
Офігенно!
От.
Ні, ну ти побачиш картинку шикарну, не мов би, ну.
Це фасад. Це фасад мрії.
Але питання в тому, скільки це буде. Ну, звісно, ну ти побачиш, ти ж не бачиш наш, наприклад, люди не бачать наші залаштунки. Ну, я викладу це відео, що у нас тут, блядь, телефон приматаний до швабри, <laughs> то, типа, в чому павербанк.
Це штатив.
Люди думають, що в нас тут піздець серйозна студія, тут все у нас, ну, це не офіс компанії «Ваш колор», вони не думають, що це так, блядь.
Ну, у нас серйозна студія. <laughs>
Маленька кімнатка, <laughs> ну, типа.
До речі, треба
Що в нас отут лежить за метр від тебе з кадру лежить ковбаса з хлібом. Вони ж цього не бачать, вони побачать просто гарну картинку, що тут є в нас проектор,
Це не проектор, це магія.
<laughs> магія.
Це просто на стіні грошове дерево, так.
Як це дерево? Грошове дерево. Грошове дерево — це, до речі, нагадування вам постійне про те, що ми збираємо донати. Ми збираємо, там я завжди викладу дві картки.
На донат, да.
Одне на допомогу ЗСУ нашим друзям, а інше на розвиток нашого проєкту. Бо на Тьомі потрібен новий телефон, блядь. Але, ну, ти зрозумів, що, ну, люди бачать одне. Так само вони зроблять для тебе, що твоя мрія, кит дійсно буде пропливати. Він навіть, це скільки в тебе є бабок. Вони можуть навіть вмонтувати йому спеціальний пристрій, що він скаже: «Здоров, борода, заїбав, як справи?»
Добре. Є. Круто!
І так занирне.
Ну, я хочу таку ремарочку внести, ну це буде дуже дорого, мені здається. Щоб кіт був вільний, ніяких електрошоків і болю кита. Прикинь, от щоб ось так.
Звісно. Як ти будеш перевіряти? Тобі потрібно буде наняти другу аутсорсингову ну, на аутсорсі компанію, щоб вона наглядала за цими.
Так.
І це тобі десь лямів в 10 виригнеться, щоб вони скажуть, ну, гривень, да, гривень, блядь.
Гривень? <laughs>
Вони скажуть, ну добре, ми зараз візьмемо океанологів, вони тут, блядь, з китами зараз <laughs> домовляться, щоб, типа, хто, пацани, хоче 2 тонни креветок, ну, типа, ми до берега підвозимо.
Пошуршат. І кити такі.
Що треба? Один такий, що треба робити? Там біля одного типа проплить, йому так улибнуться, помахати. Він каже, гамно вопрос. Ну як їх наїбать?
Їх?
Так.
Продавців мрій?
Так.
Ніяк.
Мені дуже хочеться.
Типу, завдати їм таке суперскладне завдання ти маєш на увазі?
Так.
Так це ж не наїбать.
Я мрію, щоб ви всі сіли в тюрму.
<laughs> Все.
Скільки ви хочете грошей за це?
І екран смерті. Бемц.
Переписали на мене контору. Можливо, там часто міняються власники, можливо, хтось додумався за це. Або я б, наприклад, обрав собі подарунок, щоб мені подарували 200 літаків F-16 і 300 <laughs> танків Леопард.
Леопард, да?
Так.
Можна даже 350.
Якщо нам же забороняють, а в нас, блядь, нема бабок на це.
Слухай. Так пора йти до цієї компанії.
В Чикаго їхати?
Що ми. Коротше, я придумав. Йдемо до них і кажемо, ми мріємо, щоб русня пішла з України.
Угу.
Тара-тара-та. Все. О, клас.
Ось вам, блядь, 20 гривень, це завдаток.
<laughs>
Думайте, блядь, робіть, що хочете, потім скажете, скільки ми скинемося. А ми, я думаю, ми всі скинемося.
А ми скинемось, да?
Попросимо Притулу, він збере бабок.
Ну да.
І все.
Ну, непогано, мені здається.
Так, далі. Людина, яка виймає мозок.
Ну.
Неважко здогадатися, що місцем роботи людини, що володіє настільки специфічною професією, є бійня. Обов'язки полягають у наступному: з голови забитої тварини акуратно вийняти мозок, який після направляється до ресторанів. Ой, їбать.
Угу. Така собі професія цікава. Ну.
Там люди. Все, піздець. Там люди працюють за ідею.
Шановні глядачі, ви можете чути звуки незламності. Це вимкнули світло з деяких причин.
Бо йобана русня.
Тому
Але що хочу вам сказати. Я думаю, що будемо закінчувати сьогоднішній випуск. Інтерв'ю, мабуть, не буде з зіркою. Вона прийде на наступний раз до нас.
цього разу вона пішла на інше інтерв'ю.
<laughs> Так. Це було сюрйозне шоу. Донатьте нам, донатьте на інші благодійні фонди, ставте лайки, підписуйтесь.
І тискайте на дзвоник, щоб не пропустити наступне відео.
Так, будьте здорові, всіх цілуємо, любимо. До побачення.